Тепло і світло розлилося, весна чарівна світ летить, все на землі цвіти взялося, яка це неповторна мить. Весна, усе зазеленіло під вічним небом голубим, і в людських душах завесніло, все стало чистим і ясним. Того, як зазеленіють дерева і шпаки повернуться до своїх гнізд, ми відчуваємо наближення весни, її свіже, хвилююче дихання. Сьогодні я вітаю тебе з першим днем весни, з 1 березня і бажаю не втрачати жодної миті, радіти життю і насолоджуватися ним, бути щасливою людиною. І бажаю зустріти першу днину весни у всій пишності. Будь удачливою, життєрадісною і дуже щасливою людиною. Нехай твоє життя розквітає з кожним днем новими барвами та враженнями. Березневої повені щастя, що приходить так швидко й нестримно, барв чарівних, духмяних квітневих, що мов килим земля розстелила. Хай весни розмаїття малюнків прикрашає тобі кожну хвилину, клич лелечий запросить в мандрівку у казкову і дивну країну. Із святом вас та мирного неба над головою.